Доброї ночі, доброго ранку, хто коли буде дивитись, ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Що чекає, що буде найближчий період? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Кому треба. Дніпро, найближчий період. А добрий період насправді. Зараз будемо загрози дивитись, але період добрий. Період, коли нам надають нові можливості, відкривають, коли ми думаємо про родини, коли ми отримуємо додаткові кошти, підтримку. Гарний період зараз. Фортуна на нашому боці. Ну, тобто ми усміхаємось і нам усміхаються. Для міста добрий час. Дніпро, найближчі дні. Давайте вже гарні новини, так? Ні. Що стосується загроз, то вони є і є не одна. Жертв. Жертви можливі, вогонь іде. Інфраструктура, парки, зони відпочинку, набережна, обережно. Тобто центральна частина міста, там однозначно страшно, може бути загроза. Саме жертв. Декілька атак показує. Різний час доби. Різний. А залітає, знаєте як? Одним маршрутом, одним. Там дронів буде багато. Дніпро найближчі дні. Загублені душі. Була надія, що спрацює або захист, або посилять захист, але надія залишиться надією. Тут і вночі є небезпека, і вдень. Мені не подобається центральна частина вдень. Будьте обережні. Дніпро, найближчі дні. Загубилась карта.
Найближчі дні. А що у вас за передчуття? І що там за інформація, що ворог планує якийсь наступ на Дніпро? Ні, це тільки плани. Вогонь іде на місто, є небезпека. Передмістя також. Ні, центральна частина, тут однозначно є загроза прильоту. Є такий план у ворога. Будемо відбиватися, але треба зброю іншу, щоб все відбити. Павлоград. Павлоград найближчі дні. Через наші дії на фронті, через наш успіх ворог буде лютувати. Б'є туди, де бив, промоб'єкти, якісь сільгосп, можливо, раніше були угіддя господарські. Якісь сараї мені показує. В районі є загрози, будьте обережні. Павлоград найближчі дні. Так, небезпека прильотів є, і дрони також є небезпека. Літати дронів буде багато. Вони нібито летять через вас кудись далі. Кам'янське. Прильот. Кам'янське найближчі дні. Біля води впаде. Раз впаде не туди, інший раз впаде, куди цілили, щось поруч, і там будуть смерті. Є небезпека, є загроза. Кривий Ріг найближчі дні. Захист буде працювати. Вночі кружляє, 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 тисне і тисне. Щоб не раділи, щоб не виходили нікуди, щоб не дозволяли собі радіти, розумієте, відпочивати. Зранку також щось буде. Щось буде. Ну, тут прильот можливий. Хоче дотягнутись, хоче жертв.
Кривий Ріг, найближчі дні. Ну, там і зіб'ють у вас щось, і в районі, в області зіб'ють, але вогонь іде на місто. Знову ж таки, через якийсь наш успіх на фронті. Ти падаєш. Воно десь впаде в воду, над водою зіб'ють, не долітаючи до міста. Тут кажуть, укріплюйтеся. Чому? Тому що буде декілька атак, найближчі, можливо, декілька тижнів на червень ще подивитись по прогноз, які будуть стосуватись саме цивільного населення, і ворог може завдати шкоди і завдати жертв. Ну, чому ми не можемо завдати, да? Так, котики. Нікополь найближчі дні. Обман. Якась неправдива інформація буде по Нікополю. Може, нібито, що там хтось висаджується, кудись іде. Ні, тут небезпека. Підтоплення є небезпека? Ні, поки що ні. Води більше буде, води більше буде десь. От якраз біля води небезпека і в самому місті. До речі, дронів багато в небі. В небі багато чого літає, не все йде на вас також. А в місті є небезпека для цивільних, для дітей. Там показують прильоти саме з жертвами. Марганець найближчі дні. Відбиваєтесь від чогось, намагаєтесь, ворог розвідує. Такий один день якийсь такий затишшя перед бурею. Що за таємні плани ворога? Бігати буде ДРГ, кудись вибігати, намагатися, кудись рухатись, щось буде, десь буде чутно. Активність ворога саме по землі, але то так треба, вони просто нашу увагу від чогось відводять. Від Херсону відводиш увагу. Ні, від Запоріжжя відводиш увагу. Вони, знаєте, як, ну, трошки нас розсіюють по напрямках. Марганець навіщо вам? Ну, так захотілося, так закортіло. А чому б ні? Вони знають, що вони ніяк зараз. Тільки з повітря можуть робити неприємності. Марганець.